Купуйте горішки від Попелюшки, щоб здійснилися бажання. За десять гривень одна штучка, і ваше бажання здійсниться. Запрошуємо. Всі гроші йдуть на З С У.
І не лише горішки, різні тістечка, торт «Наполеон», бутерброди, прикраси з бісеру і ще багато інших товарів, виготовлених своїми руками. На центральній площі Ірпеня благодійний ярмарок. Його організували викладачі та учні, а також приєдналися батьки учнів Ірпінської гімназії «Освіта». Усі згуртувалися, щоб зібрати гроші на підтримку Зе Се У.
Ми збираємо так на підтримку для тих воїнів, які є родом з Ірпеня, які з цього міста, які зараз захищають нашу країну. Тому що ми відчуваємо обов'язок перед ними і розуміємо, що їм там важко, а ми маємо в тилу підтримувати як всіми можливими способами.
Що купили? Смаколики. Дітям приємно, хлопцям допомога.
Малий Тимофій пропонує купити шматочок торта «Наполеон», який приготував сам. Каже, трішки допомагала мама, бо в родині всі хочуть допомагати українській армії.
Хочу, щоб Україна перемогла, ну і все було, щоб війна закінчилась.
Хлопець дуже хоче, щоб на ярмарку зібрали побільше грошей. І коли біля сусіднього столика покупців немає, сам купує в інших продавців розрекламовані горішки. Свій внесок на підтримку Зе Се У зробили й ми. Теж купили тістечка у вихованців гімназії.
Пекла власноруч, вдома дуже старалася.
Окрім солодощів, на ярмарку можна було придбати екоторбинки з оригінальним ручним розписом.
Малюємо бойового котика з біолабораторії.
Поруч на майстер-класі діти вчаться робити ляльки-мотанки, а ще створюють різні послання для воїнів Зе Се У.
Мене звати Діма, я намалював е, сердечко і написав "Дуже дякую і слава Україні".
Загалом за кілька годин ярмаркування продали товару на вісім тисяч гривень. Ці гроші передадуть до загальноміського збору на придбання дрону. Гімназисти кажуть, хотіли зробити добру патріотичну справу перед тим, як піти на канікули.